Привіт, друзі! двадцять другого грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У мене для вас є приємні новини, але і не всі вони будуть такими, бо серед них будуть і тривожні. Втім, розпочнемо з хорошого. По-перше, в Ірані блекаут. Нібито там нічого не стріляло, не прилітало, але світло у них відключають. І також будуть проблеми величезні у Орловській області через збої в роботі місцевого нафтопереробного заводу. Він поки що нібито працює, але не на повну потужність, бо по ньому прилетіло багато дронів. Ну а Трамп вирішив, що час повертати у власність Панамський канал, який починали будувати ще французи наприкінці дев'ятнадцятого століття. Про це зараз все по порядку. Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео своїм знайомим друзям. І прошу вас розміщувати посилання на ті відео, які вам подобаються, у своїх соціальних мережах. Розпочнемо з Орловської області. Там в ніч на двадцять друге грудня прилетіло кільканадцять безпілотників по нафтобазі у селищі Стальной Конь. Стальной Конь виявився не таким уже ж і стальним. В результаті там розпочалася пожежа, яку, як звітує губернатор, швидко загасили, постраждалих нема, а Міноборони Російської Федерації говорить про те, що вони збили на території Росії минулої ночі сорок два безпілотники. Але от уламками щось там певне пошкоджено. Вісім безпілотників збили над Ростовською та Брянською областю, п'ять над Курською і один над Краснодарським краєм. Нібито знову ж таки все збито, але чомусь воно там палає, так само як учора палало і в Казані. Нафтобаза «Стальной конь», про яку я щойно говорив, вона вже була атакована чотирнадцятого грудня. Про це повідомляє і бі бі сі. І пишуть, що вона обслуговує роботу магістрального нафтопроводу «Дружба», який би я зовсім, чесно кажучи, підірвав би, щоб нафта ним не йшла до Європи. Але ми не можемо цього зробити, бо в нас зобов'язання перед європейськими партнерами. Так, тут ми є заручниками ситуації, і нині нафтопереробна галузь Росії серйозно знову потерпає через масовану системну атаку дронами, я так думаю, ГУРу та ес бе у і загалом Сил оборони. Недонадходження до державного бюджету Росії будуть. Вони вже зменшили експорт нафтопродуктів, і це, як на мене, також непогано, але ще раз наголошу, нехай краще ці дрони прилітають по військових об'єктах. Втім, військово-політичне керівництво України поки що бачає за правильну тактику і стратегію саме такі атаки. В будь-якому випадку, все, що палає на Росії, це дуже добре. Путін тим часом дав чергове інтерв'ю якомусь там своєму придворному журналісту, і сьогодні ТАСС і РІА Новості активно з самого ранку посилають сигнали Дональду Трампу. Путін говорить, що ніякої третьої мирової війни нет, це все перебільшення, ми готові спілкуватися зі Сполученими Штатами Америки для відновлення нормальних відносин. Нагадую, кілька днів тому заступник Лаврова про це говорив, Рябков. Лавров про це мовчав. А Путін сам заговорив: так, так, я готовий спілкуватися із Дональдом Трампом.
Про це він сказав на своїй підсумковій прес-конференції кілька днів тому. Сьогодні знову повторює, але каже, з урахуванням наших інтересів. І знову повторив цю мантру про те, що правильно він розпочав С В О, так звану, ще в двадцять другому році, треба було робити це ще раніше, ну і так далі, тому подібне. Загалом, друзі, я вбачаю, що в недільний ранок, коли ТАСС і РІА Новості починає стрічку новин із повідомлень про те, що Путін дуже готовий і дуже хоче, ну просто дуже хоче чомусь, бажає спілкуватися із США для нормалізації відносин, не випадкові такі повідомлення, і вони мені засвідчують про те, що Кремль справді прагне до нормалізації відносин із США, в тому числі і в контексті російсько-української війни. Він говорить, давайте ми з вами, пане Трамп, будемо про щось домовлятися, ну і в тому числі і про завершення так званої їхньої С В О, замороження по лінії фронту, хоча Путін говорив, що це йому абсолютно невигідно. Тим часом Трамп звинуватив Панаму у встановленні завищених тарифів за користування Панамським каналом. Відповідний допис він розмістив у себе в Truth Social. Нині ця соціальна мережа стала таким, знаєте, майданчиком рішень уже обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, і всі орієнтуються саме на ці дописи. Він назвав збори сміхотворними і пригрозив вимагати повернення каналу під контроль США, якщо Панама не керуватиме ним належним чином. Трамп також висловив занепокоєння щодо можливого впливу Китаю на цей канал. Ви можете переглянути історію взагалі побудови цього каналу, вона сягає ще дев'ятнадцятого сторіччя. Свого часу розпочали роботи там французи, вони обанкротились, потім вже Сполучені Штати Америки перебрали на себе на початку двадцятого сторіччя будівництво цього каналу, туди було вкинуто десятки мільярдів доларів, канал справді дуже-дуже важливий. Але проблема заключається в тому, що Сполучені Штати Америки передали повний контроль над каналом Панамі у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, після дуже тривалого періоду управління ним самими. І Трамп говорить, якщо принципи як моральні, так і юридичні цього великодушного жесту, а тут нічого вам не нагадує якусь аналогію, колись нам також жест зробили з Кримом, як зараз стверджують росіяни, подарували, мовляв, Крим. Жесту дарування не буде дотримано, то ми вимагатимемо, щоб Панамський канал повернули нам повністю і без питань, заявив Трамп. Це дуже, як на мене, нехороша заява Трампа, тому що він зараз претендує відмотати історію назад, так як відмотує нині Путін. Також Трамп сказав, що треба зробити з Канади та Мексики п'ятдесят перший та п'ятдесят другий штат Сполучених Штатів Америки. Це вже викликало там міжнародний скандал, і він не вщухатиме. Щось мені справді нагадує історію про Крим, і така тенденційність, така одинаковість поглядів у Путіна і Трампа мені, чесно кажучи, дуже не подобається, тому Путін і робить заяви. Пане президенте Сполучених Штатів Америки, давайте сядемо, поговоримо. І до чого вони домовляться, Тут питання залишається поки що відкритим, тому я дуже обережно ставився б зараз би до ініціатив Трампа про замороження війни за якимись надуманими ним принципами, ідеями і умовами для України. Це найголовніше, тому що про них поки що говорять небагато. Президент України буквально от нещодавно робив заяву про те, що він не збирається, щоб Зе Се У скорочувалися, вони мають бути гарантом безпеки, а ймовірніше за все на нього вже тиснуть, щоб ми скорочували Збройні сили України після замороження війни. Ну, звісно, якщо від нас вимагатимуть таке скорочення, то таке скорочення треба вимагати і від Росії. Але чи буде така умова для Путіна? Будемо бачити. Також Дональд Трамп сьогодні оголосив про призначення телепродюсера Марка Бернета спеціальним посланцем США у Великій Британії. Про це пише західна преса і повідомляють, що Бернет створив популярні шоу, має за плечима понад тринадцять премій Еммі і багаторічний досвід у телепродакшені. Проте його нова роль у дипломатії викликає запитання в дуже багатьох, оскільки він не має зовсім досвіду у сфері зовнішньої політики. Але Трамп каже, що це абсолютно не проблема, він класний хлопець. Раніше Трамп призначив ще кількох дуже суперечливих осіб на важливі посади. Зокрема, Гершеля Вокера, колишнього гравця ен еф ел, послом у Багамах. Чарльза Кушнера, це його сват, батька свого зятя Джареда Кушнера, послом у Франції. Обидва кандидати раніше зазнавали серйозної критики: Вокер через звинувачення у примусі до абортів, а Кушнер через кримінальні звинувачення в ухиленні від податків та незаконних внесках у виборчій кампанії, і Кушнер навіть відбув тюремний срок ув'язнення. Крім того, Трамп призначив Кімберлі Гілфойл, колишню партнерку свою, перепрошую, не свою, Дональда Трампа молодшого, послом у Греції, а мільярдера Тілмана Фертіта, власника ен бі ей команди Houston Rockets, послом в Італії. Ну, мені дуже нагадує наші призначення у владі після приходу до влади команди «Слуг народу», коли призначали абсолютно, ну, скажу так, ноунеймів на різні важливі посади, а потім їх знімали через те, що вони не справлялися зі своїми посадовими обов'язками. Можливо, у Трампа буде по-іншому, будемо бачити. Також Дональд Трамп нібито збирається першого ж дня після того, як він обійме посаду президента, вийти із Всесвітньої організації охорони здоров'я. На цьому наполягають члени його команди. Поки що офіційної заяви в Truth Social такої не було. Про це пише видання Financial Times, і вони стверджують, що точно так станеться саме в перший день. Чому в перший день? У дві тисячі двадцятому році Трамп вже ініціював процес виходу з цієї організації в зв'язку із поширенням ковід дев'ятнадцять. І нагадую, що він призначив, ну, фактично головним по медичній охороні здоров'я у Сполучених Штатах Америки Кеннеді молодшого, який взагалі вважає ковід це якоюсь надуманою, в принципі, пандемією, і з якою боротися не треба було, і заперечує вакцинування як таке.
І в дві тисячі двадцятому році Трамп звинуватив агентство ВООЗ у тому, що воно перебуває під контролем Китаю. Але процеси так і не були завершені, тому що до влади прийшов Джозеф Байден, і він відновив роботу Сполучених Штатів Америки із Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тому команда Трампа воліє здійснити цей процес в перший же день після інавгурації новообраного президента США. Знову чекати залишилось, друзі, не так багато, вже менше місяця, сьогодні двадцять друге грудня, тому будемо бачити. Але, як на мене, такі всі от новини, які сьогодні лунають від Трампа, вони доволі тривожні. І до блекауту в Ірані. Ну, <laughs> я, чесно кажучи, був здивований цій новині, але вона мене приємно вразила. Справа в тому, що урядові установи в Ірані зачинені або працюють за скороченим графіком. Школи та коледжі перейшли на онлайн навчання через енергетичну кризу. Це той Іран, в якого багато газу, багато дуже нафти. Це пише сьогодні видання The New York Times, але інформація вже не те, що застаріла, а вона, ну, справді, пару днів тому була. Ну, до прикладу, сімнадцять електростанцій були повністю виведені з ладу ще до двадцятого грудня, а решта працювали лише частково, тому що їм не вистачає банально примітивного газу. Газу на тлі того, що в Тегерані, в Ірані знизилася температура. Якщо ви подивитеся на те, який же ж у них там прогноз погоди нині, або погода яка нині, то у них десять градусів тепла. Але для Ірану це холодно, їм потрібно газу багато для опалення будинків, в принципі, для опалення. І тому було ухвалено рішення перенаправити газ, у них дефіцит газу щодня триста п'ятдесят мільйонів кубів, перенаправити його на виробництво саме тепла, а не електроенергії. Тому оголосили блекаут і говорять про те, що в найближчі кілька днів, а то навіть і тижнів, світла там буде недостатньо. Це стало наслідком того, що багаторічна, ну, скажімо так, не багаторічна, багатодесятирічна навіть санкційна політика проти Ірану, вона все ж таки має негативні наслідки для цієї країни. Застарілість обладнання, технології призвело до того, що вони не в змозі споратися із потребами, які має населення в споживанні тепла та електроенергії. Це дуже добра історія і, кажуть, в тому числі допомогли їм у цьому і ізраїльтяни, які обстрілювали конкретно саме енергетичні об'єкти в Ірані. Ну, як от зараз я вам говорив про сімнадцять електростанцій, можливо, саме туди і було завдано удару. Не поточнюють журналісти конкретно, куди били ізраїльтяни, але все це дуже-дуже виглядає привабливо, тому що Іран серйозно кошмарить Близький Схід. Якщо вдасться там змінити режим або зробити його більш прозахідним, то, звісно, таких ризиків буде менше. Дуже хотілося б, аби така санкційна політика була по відношенню до Росії. Втім, поки що я це відзначити не можу. Якщо Трамп і Путін почнуть про щось домовлятися, на умовах, неприйнятних для України, ну, звісно, нам це буде не дуже вигідно. Хоча ми справді прагнемо припинення цього вогню і встановлення справедливого миру, як то говорить президент України Володимир Зеленський. Слідкую за цими гарячими подіями, новинами. Буду максимально оперативно вас про них повідомляти, тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!